Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий в вашому житті. І я говорю: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий в твоїх обставинах, і у нього достатньо ресурсу, достатньо благодаті, і є усяка благодать, щоб вийти тобі назустріч і проявити своє благословіння, свою допомогу саме зараз в твоїх обставинах. Хочу звернутися до тих людей, які по якихось причинах залишили дім Божий, залишили церкву, своє служіння, покликання. Можливо, це гріх, можливо, образа, вас образили. Можливо, це якесь недорозуміння, або ви дали місце сатані в відносинах з кимось або в своєму серці. Буває по-різному. Я хочу сказати одну річ, що Бог любить вас і Він чекає. Бог хоче вас задягнути в свою праведність. Він хоче дати вам це, цей дар праведності, дар благодаті. Як це відбувається? Це як історія про блудного сина. Так трапилось. Щось він не зрозумів, десь щось він не на те місце поставив, як пріоритетність, як важливість в своєму житті. Взяв гроші, пішов з дому батька, залишився ні з чим. І потім він кається, просить у Бога пробачення, говорить перед небом, говорить перед батьком, прости мені, повертається назад додому, в дім батька. І Господь йому дає одяг, дає свою праведність, дає йому владу, дає йому перстень і дає взуття, взуття, синовство, синовство, синовство. Сини ходили в обуві, раби ходили босиком. Синовство. Я про те, що повертайся. Бог любить тебе, повертайся. Бог задягає, Бог піклується. Так трапилось, як написано, сім раз упаде праведник і встане, підведеться, а нечестиві спітнуться в час нещастя і там залишаться. Послухай, це не твоя атмосфера, це не твоє середовище там залишатися серед нечестивих. Повертайся, вставай. Будь Танькою встанькою, будь Ванькою встанькою, будь Санькою встанькою, вставай. Друже, брате, вставай, повертайся назад.
Написано, що ми можемо падати, ми можемо помилятися, ми можемо десь грішити, щось трапило, щось відбулося, але праведники, вони Божі люди, вони розуміють, це не моє життя, це не моє середовище, мені тут не подобається. Вони встають і вони повертаються. Тому я сьогодні і звертаюсь до тебе. Не залишайся в погибелі. Біжи до Господа, там є життя, там є спасіння, там є благодать і благословення на твоє життя. Тому праведник встає. Вставай, вставай, вставай. Бог знає причини, по яким трапилось те, що трапилось. Але Бог вказує зараз не на причини, Бог вказує на свою благодать, на свою милість, на свою любов, яку Він сьогодні хоче проявляти для всіх, хто повертається. Тому Божа любов, вона проявляється для тих, хто повертається в дім Божий. Повертайся. Амінь.